Черговий скандал у партії «Рідний дім». Однопартійці хочуть позбавити мандату депутатку міської ради з Прилук Валентину Трохименко. При цьому єдиною причиною, як виявилось, є участь депутатки у сесіях міської ради, голосування за бюджет та соціальні питання.
Дізналася, що Артем Рожко хоче мене виключити з числа депутатів за народною ініціативою. На мою думку, мало того, що вони підло збирають підписи виборців проти мене, вони ще й порушують так само підло процедуру виключення мене з депутатства.
Валентина Трохименко демонструє лист про проведення партійної конференції та розповідає про історію його отримання.
Коли я дізналася, що мене виключають з депутатства і повинен прийти лист, повідомлення про конференцію Рідного дому, де я, як депутат, мала право прийти на конференцію і сказати свою думку і пояснити свою роботу як депутата своїм колегам в Чернігові, перед обласними депутатами, перед членами партійної організації «Рідний дім», але мене цього права лишили.
Як виявилось, лист із запрошенням на партійну конференцію в Чернігові дивним чином загубився на Укрпошті. Його Валентина Трохименко змогла отримати вже після проведення самої конференції і лише після звернення на гарячу лінію Укрпошти. Цікаво, що підписи керівниці обласної організації партії Регіни Гусак на документах відрізняються. Поліція вже порушила кримінальне провадження за заявою депутатки щодо можливої підробки документів функціонерами партії. Більш того, Валентина Трохименко припускає, що конференцію з її відкликання провели на папері.
Моя особиста думка, що ніякої конференції не було в Чернігові. Взагалі. Що це конференція була лише на бумагі. І по цьому поводу я звернулася вже до поліції. Я надіюся, що мені все-таки я витребую ці документи. Далі я планую звернутися до суда, щоб вони розібралися в правомірності прийнятих відповідних рішень.
Ми намагались зв'язатися із очільницею Чернігівської обласної партійної організації «Рідного дому» Регіною Гусак, але на момент виходу сюжету безуспішно. Зокрема, хотіли задати їй питання, чи проводилась конференція партії щодо виключення з депутатів Валентини Трохименко, чому депутатку позбавляють повноважень, хоча вона ходила на сесії, і чому підписи на двох продемонстрованих пані Трохименко документах різняться. Ми, звісно, готові надати пані Гусак можливість прокоментувати цю ситуацію. А от чому Валентину Трохименко намагаються відкликати із депутатів, сама народна обраниця пояснює так.
Щоб знов блокувати сесію. Того, що інколи мій голос вирішальний. І щоб блокувати сесію, вони вирішили позбавити мене депутатства. Щоб до них приходили медики, випрашували зарплату, освітяни, щоб батьки дітей приходили в прийомну і випрашували: сходіть, На сесію проголосуйте нам. І вони один день будуть ходити голосувати за харчування, інший день вони за освітян, що дали, третій день вони прийдуть за медиків, щоб показати свою значимость в Прилуках, щоб до них ходили на колінах, ставали і просили, щоб заводили в сесійну залу, щоб проголосували.
Час Чернігівський слідкуватиме за розвитком подій.